Друзі, всім привіт! Трошки більше 2 років я володію електричною Renault Kangoo Z і хотів з вами в цьому відео поділитися своїм досвідом кермування цією автівкою. Поїхали, трошки проїдемось. Так склалося, що це вже моя друга Renault Kangoo. Перша у мене дизельна. І проїхавши десь 8 років і 300 тисяч кілометрів на дизельній Renault Kangoo, я зрозумів, що ці автівки дуже гарні, надійні, не гниють, дуже витривалі. Я фактично побудував будинок на своїй дизельній Renault Kangoo і перевозив все, що тільки можна. Тобто вона і вантажовмісна, і по всім параметрам, які для мене важливі, вона повністю відповідає моїм потребам. От. Єдине, що моя попередня дизельна, вона коротка база, а ця довга база. І, як показала практика, на початку, коли я її придбав, коли ціна на пальне ще була гривня 68, то вартість проїзду на електричній машині була в 10 разів дешевша, ніж на дизельній. Тому що вартість пального і вартість електрики в перерахунку виходило, це якщо ще рахувати по денному тарифу. Якщо гривня 68, у мене виходило десь 30 копійок кілометр. А дизельна машина у мене брала тільки пального до 3 гривень кілометр. На сьогоднішній день, на 25 рік, вже пальне коштує 58 гривень за літр дизеля, а електрика коштує 4 гривні 30 копійок по денному тарифу. То на сьогоднішній день вартість мого кілометру складає 70 копійок на електричній, а на дизельній, ну, теж 3 гривні там приблизно. Це без фільтрів, маслів і так далі. Тут же за 100 тисяч кілометрів я поміняв тільки 2 рази масло Там десь 500 грам масла в редукторі, які міняються раз на 40 тисяч. Тобто я два рази поміняв масло, ну і там ще скоро буду міняти третій раз. Вартість цього ТО близько тисячі гривень на 40 тисяч кілометрів. Це все, що я робив за ці 100 тисяч кілометрів. Якщо перерахувати, і так от грубо <laughs> перерахувати, у мене вийшло більше 6 тисяч доларів чистої економії між дизельним пальним і електроенергією. Якщо порахувати так в середньому, нехай між 70 копійок і 30 копійок, якщо взяти 50 копійок за кілометр в середньому за ці два з чимось роки, то якщо порахувати по 50 копійок кілометр, то я потратив за ці 100 тисяч кілометрів 50 тисяч гривень. Якби я їх проїхав, ці 100 тисяч на дизельній машині, я би витратив 300 тисяч гривень. Тобто 250 тисяч гривень я заощадив, катаючись на цій автівці. Це із плюсів, але ж є й мінуси. Перший мінус – це ціна цієї автівки. Я за неї заплатив 24 тисячі доларів, 24 500. От. Але з кожним роком, з кожною сотнею тисяч <laughs> кілометрів, машина окупається. І що я можу сказати за ці роки, за ці 100 тисяч кілометрів, навіть так, не роки, тому що я їжджу дуже багато, я їжджу 45 тисяч кілометрів на рік, ось по 2 роки, зараз трошки більше 2 років, тобто мій пробіг річний 45 тисяч. І це не її, це ще її не межа, тобто можна проїжджати і більше, це я не кожен день прямо їжджу і не по максимальним дистанціям, тому так у мене виходить. Тобто по пробігу хтось може більше накатувати і швидше окупить, хтось повільніше, і тоді машина старіє і теж втрачає в ціні. Тобто рахувати треба для себе особисто. Я вам ділюсь своїм досвідом користування, і у мене от такі цифри. Тобто ніяка машина, на мою думку, не дає такої можливості, тому що ти все одно купуєш машину, наприклад, за 20 тисяч, на ній катаєшся і витрачаєш ті самі там бензин чи дизель, ті самі гроші. І ціна машини постійно падає, і ти її ніколи вже не відіб'єш, якщо ти говориш про економію. Якщо ж Брати так, як я брав, то чим більше я проїду, чим швидше я проїду, тим швидше я її повністю можу окупити, відбити вартість її за рахунок економії між дизелем і електрикою. Що по батареї? Машинка не нова, машинка 15-го року, зараз уже 25-й, їй 10 років. І в 22-му їй було замінено батарейку. Тут стоїть 62 кВт, літій-залізофосфатні акумулятори нові. З завода йшло 33 кВт. І йшла вона, і ходила вона максимум там до 200 км, мені здається. Тут же у мене пробіг, мій рекорд особистий, це 415 км на одному заряді. Я проїхав. Але це теж відноситься до мінусів. Мінус є такий, що я їжджу дуже повільно. Моя швидкість, щоб проїхати, наприклад, оці 415 км, це потрібно їхати зі швидкістю 60 км на годину. Для когось це буде просто, ну, катастрофа, це неможливо так їздити. От. Я теж люблю швидко їздити. Але коли мова йде про те, що я хочу зекономити, то тут переважає, мабуть, економія. І я себе привчив їздити повільно. Але це якщо тільки треба мені прямо все проїхати максимально. Так, то я їжджу 80-70. Інколи можу 90. Якщо в мене заряду вистачає, якщо я сьогодні нікуди не поспішаю, я можу притопити, їхати 90. Але в середньому я їжджу 80-70, 60 я їжджу дуже рідко. От, тільки якщо вже там я багато викатав і вже не доїжджаю, бачу, що вже там наближаюсь до червоної зони стрілки, то тоді я можу зменшити до 60. Тому це із мінусів. І це для когось це просто катастрофічний мінус, ніхто не хоче їздити повільно. Тим більше, що ти на дорозі, як те більмо на оці. От, це незручності. Якщо говорити про економію, рахуйте самі, чи підходить це вам. Але це машина, наприклад, такого плану, яка от у мене вона велика, вантажна, можна так сказати, і їде далеко, тому у неї ціна висока. І в принципі, таких машин на ринку мало де зустрінеш. Це було просто ексклюзив. Я просто потрапив, побачив, і ця машина мене... Я побачив її просто в оголошенні, і я не повірив, що така машина існує на той момент. Я її придбав прямо у майстра, і який робив її для себе, так би мовити. Тому ось така от цікава інформація. Сподіваюсь, це комусь буде корисно, як було корисно мені в свій час, коли я цікавився. Що ще розказати? Машина доволі простора. Тут, якщо скласти задній ряд сидінь, довжина багажника 2,20. Тобто повноцінний холодильник, навіть 2, сюди можна покласти. І це просто, ну, фантастика. Я коли виїжджаю кудись там на риболовлю, то я просто кладу матрас і як дядько лягаю, як у себе в ліжку. Тобто машина дуже об'ємна, дуже велика, простора. І це чистий пасажир. Також в ній з завода йде дизельний обігрівач Webasto, є бак на 10 літрів соляри. І я можу топити на вибір або дизелем, або електрикою. От. Ще сюди встановлена швидка зарядка Чадема. Наразі я її відключив, тому що я, в принципі, нею не користуюсь. Вона не рідна, не заводська, не штатна. І були проблеми з нею, до речі, вона не всі зарядні станції її бачили. От. І в якийсь момент я просто її від'єднав і зараз нею не користуюсь. Я, в принципі, нею користувався всього кілька разів, коли переганяв її зі Львову до Києва і ще тут, може, разів там два. От. Потім я її від'єднав і я користуюсь звичайною заводською штатною зарядкою на 3,3 кВт. І от іще із мінусів, вона заряджається доволі довго. Тобто за ніч я можу зарядити 200-250 км. І, в принципі, це мій стандартний денний пробіг. Я рідко їжджу там 350 і більше, от, за день, тому, якби, в принципі, мені вистачає. Тим більше, що рекомендовано проганяти акумулятор в межах від 20 до 80. Тобто я стараюсь не висаджувати нижче 20% і не заряджати більше там 80. Це стосується всіх акумуляторів. Навіть в своєму телефоні я у мене стоїть навіть верхня межа автоматично 85%. Я не заряджаю свій телефон більше 85%. Це впливає на життя батареї. Ще що можу сказати, що за ці 2 з копійками років я взагалі не відчув втрати там, пробігу. Навпаки, у мене зараз таке відчуття, що вона навіть більше почала проїжджати. Тому що я, ну, взагалі, я або через день заряджаю, або, ну, коротше, я не відчуваю, що батарея деградує.
Слава Богу, я просто <laughs> щасливий в цьому плані. І за ці роки, в принципі, практично ніяких, ну, поломок, нічого не було, крім якихось дрібниць по помилкам. У мене є спеціальний ну, такий датчик, я його під'єдную, і у мене є додаток PyClip, і я періодично зчитую якісь помилки. Були якісь проблеми десь з контактами, кілька разів ми щось робили. Були проблеми з баком, до речі, у мене бак потік соляри, ми його клеїли. От, теж якісь, чи там хтось щось робив, коротше, був витік пального. От такі дрібниці, просто дрібниці. Ще тут була вставлена штука, яка відключала рекуперацію. Тому що машина, коли ти просто, ну, відпускаєш газ, вона дуже так швидко починає гальмувати. І от, щоб ще зекономити там 10-15 чи скільки відсотків пробігу, була встановлена сюди, ну, щоб можна було відключити рекуперацію. Там була плата, і вона теж почала щось там перегріватися, і ми її теж відключили, от, тому що теж видавало помилки. Коротше, в цілому можна на такі дрібниці не зважати. Да, вони мені трошки докучали якийсь час, але останнім часом взагалі ніяких проблем. Ще була, пам'ятаю, нюанс з 12-вольтовим акумулятором. Тут стоїть звичайний 12-вольтовий, так як ця машина, вона ж якби була дизельна, і її на заводі просто переобладнали під електричну. Вставили електродвигун, от, але більшість бачків, акумулятора, все залишилося так, як було, як от від дизельної машини. Тобто ця машина не проєктувалася з заводу як електрична. Тому спереду там немає багажника, от, і батарея стоїть знизу. І, до речі, в цій автівці стоїть новий корпус під батарею. І він трішки більший, ніж заводський, тому що батарея великої ємності. І вона, звичайно, трохи, ну, якби, зменшує кліренс. Але, в принципі, навіть я зі своїми потребами там виїхати в ліс, рибалка, я всюди на ній проїжджав. Я ніде на ній не сів, не загруз. Хоча це, ну, не та машина, яка створена для офроуду. Тобто вона не сильно гребеться, і у неї немає тої, ну, коротше, тої блокіровки там. Коротше, вона як автомат, вона автомат, і колеса або крутяться, або ні. Тобто ти її в розкачку сильно не розкачаєш, щоб там виїхати з ями. Тому на це треба зважати і не заганяти її в якісь піски, тому що, ну, вона банально там може сісти. Тобто, якщо з умом, то я ніде не сів. Хоча я дуже багато їжджу і по лісу, і по полям, по лісам, по всяким до річки виїжджаю. Тобто Ніде вона мене наразі не підвела. Взагалі, максимальну швидкість, яку я на ній <laughs> зміг розвинути, це 150 кілометрів. Тобто вона їде 150, потім починає пищати. От, і динаміка в неї доволі класна. Доволі класна. Не така, звичайно, як у Тесли, не така, як у Болта, наприклад, даже Chevrolet, на яких мені доводилось їздити. Але для свого розміру, для свого об'єму вона просто причудова. От, тим більше, скільки сюди поміщається, ну це просто неймовірно. І саме цікаве, що я в неї вантажив приблизно 700 кілограм, і я не відчув навіть витрати більшої. Тобто вона тяне, вона їде взагалі, ну, фантастика. Не відчувалося, що прямо у мене там зразу витрата виросла суттєво. Тобто спокійно собі 700 кілограм сунув і поїхав. Ніяких проблем. Це при тому, що сама батарейка тут важить там 200-400 кілограм, я не знаю. Коротше, машина доволі важка. Але і тормозна система дуже класна, надійна. От, як у всіх реношках, не знаю, кінгушках, як мінімум, на яких я їжджу. Тому супер, вона супер чудово гальмує, особливо на рекуперації. Я практично не використовую тормоз, і у мене навіть ржавіють колодки. Тому що, ну, немає необхідності. Я просто відпускаю педаль газу, вона сама собі пригальмовує. Я контролюю дистанцію між автівками, і все, і цього достатньо. Тобто машинка їде собі, ну, дуже класно, не порівняти. Тиха. Ну, це просто зовсім інші враження, інші емоції. От, за 2 роки я просто не можу насолодитися її їздою. Єдиний такий оцей мінус, що доволі повільно доводиться їздити, і це трошки інколи напружує. Також із мінуса можу такий віднести момент, що коли тобі там раптом захотілося десь затриматися, в Києві, наприклад, а я живу за містом, і там кудись сходити, провести з кимось час, а мені завтра їхати на роботу. І я реально розумію, що мені треба їхати машину ставити на зарядку, тому що вона, якщо я тут буду до вечора сидіти, потім приїду там в 12 ночі додому, то вона мені просто до 8 ранку вона не зарядиться на потрібний мені кількість пробігу. І це теж є незручність. Тобто мені постійно треба думати, планувати, коли мені треба поставити на зарядку, щоб мені потім завтра кудись поїхати. А якщо ще є відключення світла, то це теж може внести якісь корективи в твої плани. Тому ця машина ні в якому разі не може бути основною машиною в сім'ї. Тобто це машина Друга — це машина, в принципі, для мене по місцю основна. Вона задовільняє 90% моїх потреб. Але у мене є ще дизельна, якщо мені раптом треба, і тут вона не зарядилася, або я вчора все використав, а тут треба кудись далеко їхати, то я можу сісти на другу. Або якщо мені треба кудись поїхати дуже далеко, наприклад, в Туреччину, то ми поїхали на нашій старенькій дизельній автівці. Тобто ця машина, вона для таксі, для доставок, для локальних переїздів, переміщень по місцю, коли в тебе там, от у мене, наприклад, все, що в радіусі там 200 кілометрів, кудись мені з'їздить туди-назад, от вона мене задовільняє. 180 до 200. Ну, до 200 я рідко їжджу, так, 180 я ще спокійно їду в одну сторону і назад. От. Тобто, щоб взагалі не переживати, не перейматися, зарядив до 100 і поїхав. 180, 190. Я їздив і 200, але то вже так, вже треба дуже повільно, то вже 60 треба їхати і вже то напрягає. От. Ну, оце таке. Тобто, якщо у вас є питання, задавайте, можливо, я відповім і зніму ще якесь відео, якщо вас це зацікавить. От, ось такий досвід я отримав з цією автівкою. Я повністю нею задоволений. От, і, в принципі, можу рекомендувати.